Привітики! Буде сьогодні включення з хайкінгу, бо ніяк все вдома не можу знайти часу, щоб <laughs> записати те відео, а хочеться з вами поділитися, як воно пройшло та Чорна п'ятниця в Фінляндії для мене і для інших. Як ми побували на відкритті ялинки тут на центральній площі, бо я вже давним-давно хотіла, все ніяк не могла попасти останні шість років. Поділюся з вами, що ж можна робити в цій Фінляндії, якщо сильно нудно. Ми ходили на виставку. Ну і така загалом, наприклад, така штука, як наскільки безпечно в Фінляндії, що люди можуть рандомно на вулиці до парковки велосипедів пристібнути свою сумку замком і собі спокійно піти далі десь гуляти. А сумка буде при цьому а, просто чекати вас замком. Дивіться, не можу. Це так гарно. І насправді в Фінляндії така сама традиція, як в Естонії, ходити на хайкінг. Тут, мабуть, більше. Якщо ми говоримо про шопінг, якщо ми говоримо про одяг і все таке інше, то тут люди переймаються. Я, наприклад, неправильно вдягнена. Я ще сьогодні з собою брала такі ці шарф, рукавиці. Це все неправильно. Я маю мати хайкінговий одяг. Але він, я хочу вам сказати, коштує, ну, не дешево, але тут у всіх він є. І люди купують його один раз на декілька років. Я маю на увазі, це може бути п'ять-сім, а іноді й десять, бо він високої якості, і от люди ним користуються. І хайкінг тут, ну, неймовірно популярний. Сьогодні, наприклад, йшов дощ, але ми все одно виїхали пройтися кілометрів п'ять ось такими краєвидами чудовими. Трошки погратися дроном, познімати. Вставлю відео, звісно. О, мені хочеться ще, знаєте, що поділитися? От як фіни дбають про людей. Бачите, отак от е- вставлена труба всюди і дорога, вона насипана поверх труби. Тут води багато, е, ну, озера, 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 одні озера, і тече води багато. То, щоб була доріжка суха, вставляють отак от, ну, досить часто, на досить коротких проміжках отакі труби. І, ну, дорога суха. Ось дивіться, геть нормально, і позаду немає ні калюшки жодної. І можна нормально, спокійно йти в будь-який дощ.
Так от про Чорну п'ятницю, все ж таки про знижки в магазинах. І чи взагалі вони тут такі класні, чи можна класно зекономити в цю Чорну п'ятницю. Почнемо з того, що Чорна п'ятниця – це не тільки Чорна п'ятниця. Люди тут досить розтягуються задоволення, це може бути цілий, цілий тиждень. І зазвичай люди йдуть на шопінг в суботу-неділю, ну, тому що в п'ятницю це була робота, ввечері там з друзями зустрічаються. Ще й зараз такий період в Фінляндії вони починають святкувати новорічні корпоративи. Бо за тиждень-два всі почнуть виходити у відпустки. Ну, Різдво, все, це там супер родинне свято, і ніхто не працює, ніякі корпоративи не ходить. Всі сидять вдома з родинами. А зараз якраз самий раз. Тож, ну, люди зайняті іншим. І тому магазини влаштовують цю Чорну п'ятницю і в четвер, і в суботу, і в неділю. Приходьте, коли буде час, і ось вам знижки. Ми з'їздили в один такий, ну, окремий, як можна сказати, як торговий центр, але він такий присвячений спорту, хайкінгу, полюванню. І там досить високої якості одяг, але він досить дорогий. Ну, тобто куртка може коштувати там п'ятсот євро, там штани триста. Так, люди просто йшли, продовжимо. Як на мене, то це трохи задорого, навіть якщо знижка там тридцять відсотків, там давали знижку тридцять відсотків. І, ну, я люблю так, щоб, знаєте, типа сезон два походив, і потім щось новеньке. Але якщо ви там можете носити одну і ту саму куртку сім років, то так, це для вас, тому що речі реально класної якості, і от, ну, вони можуть вам слугувати дуже-дуже довго. І таким чином ви навіть заощадите, якщо ще й в Чорну п'ятницю тридцять відсотків знижки і там сто євро ви зекономили, то за двісті євро куртка на п'ять-сім років, яка буде виглядати вам ідеально ці п'ять-сім років. Ну, воно того варте. Я, може, колись доживу до, доросту до такого, але поки що ні. Ще ми сходили в аутлет, там я нічого не знімала, і в цьому магазині я теж нічого не знімала, бо багато людей і все таке. Ну, в аутлет прям ми були в суботу, і прям автобусами люди туди з'їжджалися. Ми прям сміялись, що ой-ой-ой, так багато людей. Але насправді людей якось Ну, не видно їх, вони роз, роззосереджені по всіх магазинчиках. Ну, і так, щоб класні, прям класні акції, щоб щось викупити, ну, ну то ні, я трошки купила косметики. До речі, це така фінська косметика, я не знаю, не буду рекламувати, може комусь сильно треба, то напишу. І вона коштує недорого, але ще й коли в тебе ще трошки ще й знижка, то чому б ні? Ну, от там, я, наприклад, купила на двадцять п'ять євро, та там заплатила вісімнадцять. То, то це класно. До речі, там пішли люди, і хочу сказати вам, що тут не прийнято вітатися, але прийнято посміхатися на зустріч, якщо хтось вам іде. Тобто люди очі не ховають, посміхаються. А в Естонії це тири і все. А тут, тут люди посміхаються. Тож, отак. Добре, ну про знижки, я думаю, про всякі шопінги вам може бути не так цікаво. А от на куди б сходити, то це на ялинку. Я дуже-дуже хотіла попасти сюди, але ви маєте розуміти, що ялинка відкрилася двадцять восьмого листопада і вона закриється двадцять другого грудня. Все, на Різдво ялинки немає. На Новий рік ялинки немає. Тут такий суперстрашний хрінчик, який краде ялинку на Різдво і ніяких ялинок. Не знаю, чому так. Ну, ну, отак. Тож поспішайте. І хочу сказати, що тут в Гельсінкі ялинка, цей різдвяний ринок набагато цікавіший, ніж в Талліні. В Талліні відкрилася ялинка на центральній площі двадцять п'ятого числа, і ми вже сходили, звісно, ну, нам там недалечко йти, щоб <laughs> піти провідати, як там що. То, ну, ну, якось дуже печально цього року. Іграшки ті самі, що були того року. Ну, може, то sustainable, не знаю. І ялинка якась така, ну, ну, не така, як це. І все-все-все, як само, як того року. Нічого не змінилося. Навіть я можу сказати, що лоточків з їжею менше, ніж того року. Тобто десь там один-два і все. І ціни шалені. Хоча якщо ми порівнюємо в Талліні, то трошки дешевше. В Талліні алкогольний гльок, стаканчик двісті мілілітрів коштує вісім євро, а тут майже одинадцять, десять дев'яносто я бачила. Ну, але, слухайте, тут і люди заробляють в два-три рази більше, ніж в Естонії. На самому ярмарку досить прикольно в Гельсінкі. Він розділений на декілька таких відділів. В одному відділі ви можете їсти, пити, і прям там алкогольне всяке, прям там на вході написано, сюди пити алкоголь і їсточки. Там далі інший відділ О, ось, до речі, дивіться, бачите, ось ця труба. І отак дорога насипана, і туди далі е, вода стікає. Вон, отак стікає водичка. І ось тут от купа води, я не знаю, чи видно, але вона дорозі не заважає. Далі <laughs> про ярмарок. І далі відділена така торгова зона. Ну, багато симпатичних всіляких штучок таких продається. Свічечки, мед. Спробувала меду, до речі, з Лапландії. Малюсінька баночка, знаєте, отакусінька, отакусінька, отакусінька баночка, я не знаю, там грам п'ятдесят. І коштує тридцять п'ять євро. Я його спробувала. Супер солодкий, неймовірно солодкий був. Я не можу сказати, щоб цей мед мені дійсно сподобався, але класно скуштувати. І е, я не знаю, я ще не заробляю стільки, щоб могла собі купити, ну, щоб мені було в моєму бюджеті купити там п'ятдесят грам меду за тридцять п'ять євро. Ну, і, і трохи якось нераціонально, ми пів літра за п'ять купуємо, да, тут п'ятдесят мілілітрів і, ну, тридцять п'ять трохи, коротше, задорого. Але все одно я купила маленьку а, баночку меду десь двісті п'ятдесят мілілітрів, таку а, за дев'ять євро, здається, і вона з регіону туди, за Турку, туди до Швеції. Ну, теж якийсь такий регіон, але там більш тепліше. Тобто, а ціну за мед в тридцять п'ять євро вони аргументують тим, що, ну, в Лапландії коротке літо, ну що ж, <laughs> бджоли активніше трудяться, і це більш такий е, рідкісний мед, тому так дорого. Наближаються різдвяні свята, чим себе займати? Що ми собі придумали? Ну, я не замовляла з України всіляких штук-трюк, подаруночків, то, ну, звісно, будемо робити свято. Ще, що я майже забула вам сказати, це було відкриття відкриттів. Цього, ці вихідні я знайшла магазин українських товарів. Ну, як я, наша фінська мамочка знайшла, і ми бігом туди поперли. Але майте на увазі, цей магазин знаходиться в великому супермаркеті в емігрантському районі. То, ну, вмовити, от, наприклад, мого чарівного супутника туди поїхати, це було, ну, не так легко. Бери машину, їдь сама, знаєте, то все. Ну, але ми поїхали. Таки поїхали.
І там є тістечка Б К К, там є київський торт. Я купила там цикоринку, купили пива, рогань. А що ми ще купили? А, чайку купили українського. Ну, коротше, дуже-дуже класно. Дуже всім рекомендую. Е, скину локацію в описі. Тож, якщо ви засумували за еклерчиками, за тортиками, дуже раджу цей магазин. Я думаю, що я тепер, ну, сто відсотків треба, не треба мені, я буду туди їхати раз на місяць хоча б, щоб щось купити, щоб підтримати українців, які, ну, це неймовірна робота. Ви розумієте, що привезти еклери чи київського торта тут, вони їх заморожують, ну і потім продавати. Це дуже-дуже класно. Коротше, підтримуємо наших. І це, можна сказати, такий як донат. Якщо ви не донатите, десь нікому не довіряєте, то хоча б так український бізнес підтримати дуже класно. І продавець говорить українською. Тобто можна прийти, поговорити. І <laughs> дуже, мені дуже вчора сподобалось. І певно, що на Різдво ми теж спробуємо купити торта. Я сьогодні ніч не спала, чого це я вчора торта не купила, щоб в морозилку поставити, бо він заморожений, міг би чекати. Але ну вже таке, вже буду виловлювати того торта пізніше, бо син такий, а, київський торт, давай купимо. Ну і, звісно, я купила еклерів, і еклери поїдуть в Таллін. Так, ще цікавенького, що тут відбувається в Фінляндії. Зараз проходить дуже прикольна виставка, і така, знаєте, вона схожа на е, музей парадоксів, але вона набагато менша. І така вона інстаграмна більше, сходити, пофоткатися. Там така інсталяція є в плані будинку, е, перевернута, тобто він, будинок лежить, ви на нього влягаєтесь, сідаєтесь, і в дзеркальному відображенні можна себе сфоткати, начебто ви сидите десь в вікні. Людей там море, там ще є інші інсталяції, ну вони не такі прикольні. Але, ну, от ця, ця така виставочка гарна. Що мінусів? Квиток коштує двадцять євро, і, ну, ми справилися за двадцять хвилин. Вони приймають музейні картки, тож <laughs> я ще раз вас агітую купити собі музейну картку. До речі, зараз, ну, я не знаю, коли там відео вийде, певно, може вже не буде акції цієї, але в Чорну п'ятницю ця музейна картка коштувала шістдесят дев'ять євро. Ну, це взагалі, ну, звичайна ціна дев'яносто. Але я вам хочу сказати, що от ми вже за півроку відвідали двадцять музеїв, і можна сказати, що кожен музей нам обходився, от якщо наразі, якщо ми більше не підемо, що я не вірю, то музей, вхід в музей нам обходився в чотири п'ятдесят євро в середньому за ці двадцять.
Бо ми купили без знижок, ну, в нормальну ціну. А так, кожен раз платити по двадцять-п'ятнадцять євро – це досить, досить багато. І взагалі так себе розважати на вихідні, знаєте, коли у вас є на рік така картка, і ви сюди пішли на якусь виставку, туди в музей пішли, там ще десь завіялися. Вони багато де приймаються, ці картки, якщо в інше місто десь поїхали, погуляли, там в музейчик зайшли. Тобто воно того варте. Дуже рекомендую музейну картку, економити гроші і знайомитися з культурою набагато дешевше, бо ціни тут на розваги в цьому Гельсінкі і в Фінляндії, ну, знаєте, не для бідних взагалі. Напевно, то вже буде все. Буду завершувати. Дякую вам величезне за перегляд. Здається, поділилася з вами всілякими новинами на цей період. Далі буде обов'язково. У мене є декілька цікавеньких ідей, про що знімати відео. Але також ви обов'язково пишіть в коментарях, якщо є якісь теми, які хочете розглянути. Буду рада допомогти. І попрошу вас, звісно, поставити вподобайку, підписатися. І гарного нам дня!